Продажі Ford Focus 19-го року з пробігом 127 тисяч кілометрів. ST Line. На таких гарних дисочках, в гарному кольорі. Мені подобається дуже сильно цей колір. Двохлітровий дизель на автоматі. Двохлітровий дизель на автоматі. Така строчечка червона підчеркує спортивність, якоби. Музика Bose. Чи Бозе, Босе. Ось такий перемикач передач, скажімо так. Підігрів руля. Так, двохзонний клімат-контроль, парктроніки. В принципі, все. Syncs. Syncs мультимедіа. Ось так виглядає багажне відділення. Автомобіль в дуже гарному стані. В дуже гарному стані. ST-Line. 127 тисяч пробіга.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.